Ну, Чорне море, воно було небезпечно в плані мін. Було багато мін з часів Першої, Другої світової війни. І, до речі, ну от, скажімо, в Криму до 2014 року кожного літа ми знаходили багато таких мін, включаючи навіть оці от німецькі контактні, неконтактні магнітні міни, які скидали з літаків в 41-му році. І ми знаходили їх фактично, ну, впритул до 2014 року, навіть во внутрішніх бухтах. До речі, вони були, ну, в дуже гарному стані. От, таких мін дуже багато. Вже в Одесі ми знаходили багато мін в річці Дунай, наприклад. І ці міни були позначені початком минулого століття, тобто 1908 рік, наприклад. Мін багато, їх кількість оцінюється, можливо, в 30-40 тисяч одиниць оцих історичних мін. Але з початком війни проти нас Росія також використовувала багато мін. Ми ставили свої захисні поля мінні в межах наших тервод, що цілком законно. Є, значить, сповіщення мореплавцям про це. Ці зони, значить, оголошені забороненими, і після закінчення бойових дій ми можемо деактивувати ці міни. Але багато мін, ну, які поставили росіяни, вони ставили і дрейфуючі міни. Була інформація про те, що вони скидали якраз от в районі цього нового коридору гуманітарного такі якісь з повітря конструкції, які схожі на морські донні міни, а це ще набагато більш, це набагато більш небезпечніше, тому що вона важить тонну і у неї декілька сотень кілограм вибухівки. Тобто вона знаходиться на дні, вона фактично може знищити судно, велике судно в десятки тисяч тонн. Якщо зараз оця от дрейфуюча, оця от бульбашка рогата, вона там підійде і бахне під бортом, то це, ну, можливо, буде там якесь пошкодження, пробоїни, значить, ну, а оці можуть знищити. Тому тут також багато роботи. І що хочу нагадати, що після підриву Каховської ГЕС багато мін різного класу, їх змило з Дніпра якраз от північного узбережжя якраз Чорного моря. І ці міни також вже знаходили. От, хоча вони, може, не протикорабельні, але, ну, населенню вони можуть надати шкоду. Тому тут багато чого треба робити.
Тобто це на десятки років, правильно?
Ні, дивіться, я би сказав так, щоб очистити порти і рекомендовані шляхи, я б оцінив це декілька місяців, навіть тижнів. Тобто, ну, Тижні, місяці. Тобто це можливо зробити, щоб зробити канал безпечний. І досвід такий в військово-морських силах є. І почала навіть поступати техніка для цього. А для того, щоб повністю очистити Чорне море, це роки. Ну, така ж ситуація, до речі, і в Балтійському морі, там навіть сформовано таке з'єднання, Балтопс називається, чи з країн Латвії, Литви, Естонії, вони щорічно проводять операції, знаходять ці міни, і це нескінченна історія. От, тобто, ну, можливо відновити судноплавство нормальними шляхами, визнаними міжнародно, на протязі декілька місяців. Якщо у нас буде допомога наших партнерів, то, ну, це, ну, гарантійно можна зробити.